В Чорноморську на Одещині ціла вулиця сповзає в прірву. Мешканці кількох будинків поспіхом вивозять речі, бо залишатися там вже небезпечно для життя. Над проваллям ще десятки приватних оселі. Вже невдовзі в зоні зсуву опиняться багатоповерхівки. Проблема виникла ще з початком будівництва елітних котеджів на береговій лінії 15 років тому, а прискорила її нещодавня негода.
Мы просто падаем, остаемся на улице, и все. Я не хочу говорить. Мы тут спать боимся.
Тріщина завширшки 30 сантиметрів і глибиною понад 3 метри розділила це подвір'я навпіл за тиждень. Розлом іде під будинок, вже тріснув фундамент, розірвало підлогу. Комунікації теж постраждали, в хаті немає води та газу, електрика від генератора. Переїхати мешканцям нікуди.
Жилья нету, ну, приходится, на улице же не будем ночевать. Деньги есть, да, я тоже был у мэра, деньги есть, выделены, но работы пока что еще не начались.
Утім, будинки першої лінії врятувати навряд чи вдасться. Якихось два десятки метрів від прірви відділяють і другу лінію, а далі під загрозою кілька багатоповерхівок. А ще в зоні зсуву міський каналізаційний колектор. Стоки цілого міста можуть вилитися в море.
Это будет гибель Черного моря.
Ті, кому є куди, поспіхом вивозять з будинків речі. Розуміють, непоправне може статися будь-якої миті. Один з котеджів просто розірвало навпіл, як іграшковий. Місцеві розповідають, після останньої негоди, коли за добу впало 4 місячні норми дощу, схил поповз просто на очах.
Это практически как на лыжах с горы едут дома, в море съезжаются. Все люди прячутся, куда, где деться, где зимовать, где ночевать. Все же убегают, вы видите. Здесь угроза и жизни есть, кто ночует.
Поступовий зсув схилу триває тут вже не перший рік, проте рух землі ще ніколи не був таким стрімким. Подвір'я та будівлі падають у прірву.
Когда я был маленький, здесь это был пустырь, и все знали, что здесь строить ничего нельзя, потому что здесь есть подводная водяная линза, и берег просто рушился. Раздали людям землю, люди построились, пошла нагрузка на грунт, дома стали ползти.
Коли купували ділянки у небезпечному місці, кажуть місцеві, повелися на обіцянки влади укріпити берег. Мовляв, і гроші на це були, і проект.
В решении власти записано, что здесь разрешено строительство после берегоукрепительных работ и водоотвода. Но этот проект не был реализован.
Сюда выделялись деньги неоднократно на берегоукрепление, не в той сумме, в которой запрашивал мэр. Но деньги исчезали в неизвестном направлении. Сегодня, я знаю, СБУ этим вопросом занимается.
Міський голова Чорноморська на пояснення та спілкування із пресою часу немає. Профільний заступник на лікарняному.
Денис, к сожалению, не сможет с вами встретиться, он занят.
А когда он освободится? Может быть, мы подождем?
Я пока ничего вам не могу ответить. Он занят, сказал.
Після прискорення зсувних процесів попередній проект берегоукріплення став неефективним. Вчені кажуть, вбивати в землю 40-метрові палі все одно, що кидати гроші просто в море. Створювати ефективний захист треба вже у воді, на відстані від берега. Тим часом фірма-забудовник розбила на ділянки і землю під сповзаючим схилом, розраховуючи продати їх. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, ТСН 1+1.